На таких посадах, приближених до вас, скільки можна заробляти в Польщі?
До восьми, мені здається.
Як взагалі відчуття після навчання в економічному університеті в Кракові?
Я, в принципі, задоволений.
Чи взагалі важко легалізуватися в Польщі?
Не важко, якщо знати мову.
Що цікавого можна робити в університеті?
Багато чого. Різні інтеграції.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи є життя після польського університету, де шукати праці, як влаштуватися в Польщі. І сьогодні з нами буде наш випускник Єгор, який вступав вже аж п'ять років тому.
Так, п'ять років тому.
п'ять років тому. Добре, розкажіть, будь ласка, чому обрали Польщу?
Бо завжди так планували ще з батьками, з дитинства, що буде за кордоном навчання. Потім вибирали країни, от, вибрали Польщу, бо по бюджету близько до України. От, тому так склалося, що Польща.
Добре, а як довго вчили польську мову перед вступом?
Польську я вчив, я почав в дев'ятому класі, якось так ходив, потім прийшов до вас на курси, це було в десятому класі.
Угу. Це в Харкові було, так?
Це в Харкові ще було, так.
Угу, так, так.
От, і з вами два роки.
Два роки. Тобто ви вступали, це був десь такий вже бе два рівень.
Так, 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 так.
Це був вже рівень бе два. Добре, а пам'ятаєте, які університети обирали для вступу?
Пам'ятаю, Ягеллонка була, економічний, і запасний варіант у нас був третій в Познані.
Які? Так.
Мені здається, теж економічний, якщо не помиляюсь.
Познані. О, супер. Ну і вступили в економічний в Кракові.
Так, ну в Ягеллонку я теж вступав. Теж була рекрутація, теж прийшов, але потім вже коли вибирати.
Але то обрали економічний в Кракові.
Так.
Е, як взагалі, бо ви вже закінчили перший рівень навчання, магістратуру ви теж в тому самому університеті зараз навчаєтесь?
Так.
Як взагалі відчуття після навчання в економічному університеті в Кракові? Чи так, як ви планували, чи краще, чи гірше? Що можете сказати про цей університет?
Я думаю, що так, як я планував, так, як я собі уявляв, от тому я, в принципі, задоволений.
Угу.
Не можу сказати або порівняти з чимось, от, але так, як мені здається, то навчання добре.
Угу, добре. Які були складності під час навчання? Може, так собі, якщо б ви могли згадати свій перший курс, перша сесія, що там було?
Ну, перша сесія – це взагалі стрес, по-перше.
Ну, звичайно.
Мовний бар'єр ще трохи на перших заняттях, ще було все онлайн.
Ага, бо це ж був ковід, так?
Так, це був ковід.
Так, так, окей, так, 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 так.
Так, згадуємо ковід. От, тому потім нас вивели на два тижні, десь ми походили, і потім нас знову закрили, і все.
Угу.
Тому, ну, онлайн воно тяжче і якось інтегруватись і так далі. От, тому, звісно, було тяжко.
Але краще сесію писати онлайн.
Е, сесію так. Сесію, сесію було легше, так. Ну, звісно, всі допомагали один одному, от, тому так, сесію легше.
Чи були у вас якісь предмети, які треба було повторювати? Щось не складено?
Ні, ні.
Не було. Вау!
Ні, повторювати ні. Один раз я не здав, це було на другому курсі.
Угу.
От, це була літня сесія, і тому мені прийшлося потім місяць вчити перед екзаменом, перед поправкою.
Який це був предмет?
Е, це був handel і zarządzanie, не пам'ятаю, це ж там. От.
Торгівля і управління, там, найправдоподобніше щось з торгівлі.
Так, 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 так.
Угу.
От, тобто це був тест, нічого такого складного, але не склав, тому треба було потім вчити.
Ага.
Ну, і перездав, і все добре.
Добре. Зараз на якому напрямку ви навчаєтесь? Бо у вас останній рік, правда?
Так, так, так.
Угу.
Зараз у мене управління проєктами.
Угу.
О.
Що це за напрямок взагалі управління проєктами? Дуже часто батьки питаються, де працювати, що ви там вивчаєте, якими проєктами управляєте?
Ну, це може бути будь-яка сфера, тобто це можна примінити сюди, піти, наприклад, бакалавр закінчити ай ті, потім піти на zarządzanie проєктами, тобто на управління проєктами.
Угу.
Це можуть бути якісь проєкти, пов'язані з маркетингом також, якісь компанії маркетингові і так далі.
Угу.
От, тому різні напрямки, ну, я б так сказав.
Угу. Як багато у вас було іноземців в групі і зараз як багато?
На бакалаврі
Чи поляки домінують, чи іноземці?
поляки домінують. От на бакалаврі нас було десь, може, в групі людей п'ять іноземців, а поляків двадцять.
Іноземців. А поляків? А, ну це невелика група, добре. Угу.
Так, так, так.
А на потоці на всьому році?
А на потоці, може, не знаю, людей п'ятнадцять наших, а всі інші поляки.
Угу.
От. А зараз менше. У мене зараз в групі, там, мабуть, і на потоці десь, не знаю, може, чотири людини.
Угу.
Тобто на магістратуру якось наші не йдуть.
Угу. Йдуть працювати.
Так, а поляків багато.
Поляків багато. А чи когось відрахували так, що хтось не склав сесію? Бо це завжди такі питання для батьків найстрашніше, ні? Що дитина не впорається, не складе сесію, її відрахують одразу. Чи у вас були такі ситуації в групі, що когось відраховували?
Були.
Так, які це були предмети, з чим це було пов'язано, і чи це було так, що насправді було важко скласти, чи не вчилися, не ходили, скоріш за все, теж, так?
Були. Ні, це люди просто не вчились. Так, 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 так. Але я знаю, не є такі факультети, там, де людей відраховують.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про ай ті напрямок, то там теж, якщо ми кажемо, наприклад, не знаю, політех, Ягеллонка, так, то і теж залежить від факультету все.
Угу. Ну, звісно, більш вибагливі такі, так, так, так. Так.
якась філологія, де може просто, ну, просто не...
Треба багато вчити там.
Так, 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 тому...
Але якщо вчитися, то реально.
А якщо вчитися, то реально, звісно, так, так, так,
Закінчити університет, здобути освіту, здобути знання реально. Добре. Коли ви приїхали на перший курс, я пам'ятаю, що це був гуртожиток.
так.
Так. І розкажіть нам, будь ласка, як довго ви мешкали в гуртожитку, що подобалося, що не подобалося, як пізніше шукали квартиру взагалі, чи це реально? Як ви організували все своє життя тут в Польщі?
Ну, з гуртожитком прожив я десь майже два роки. От, був ковід, тому ми жили удвох в трьохкімнатних кімнатах, от, тому було ок.
Угу. Угу.
Але я не хочу повертатись в гуртожиток, вже пройдений етап.
Так. <laughs> Багато з нас мав.
От, тому, але нічого страшного, ну, ну, якби, хоча мені здавалось, що це буде там взагалі, е, якось, не знаю, я уявляв це як в фільмах якихось там радянських, от, але ні, ні, нічого такого, от.
Угу.
Е, ще у нас в гуртожитку, я знаю, зробили ремонт, тому яко, якщо хтось вступає в економічний, то там фафік, все буде добре.
То можна обирати гуртожиток.
Так, так,
Добре, був якийсь момент, коли ви вирішили все, я не буду мешкати в гуртожитку.
так, так.
З чим це було пов'язано? Як ви тоді шукали житло? Наскільки важко було взагалі знайти житло в Польщі?
Було важко, але теж зараз просто був такий період. Тоді якраз було декілька місяців, як почалася війна, от, і багато людей шукало житло тоді.
Угу.
От, і навіть, я пам'ятаю, ріелтори не бралися взагалі за такі кейси. От, тому, ну, шукав я, трохи шукав, от, але знайшов, потім змінив квартиру, тому якби...
Угу. Тобто, як мені здається, що важко перший раз щось знайти і орендувати, коли треба прочитати безліч сайтів, подивитися умову, на що звернути увагу.
Так, так, так.
Коли раз підписав, то вже є якийсь досвід і можна там щось шукати нового.
Угу. Так. Так.
Як часто зараз ви змінюєте житло в Кракові?
Е, зараз не часто, тобто я змінив е, два рази. Змінив гуртожиток на квартиру і потім квартиру на іншу квартиру і все.
Угу, добре. Е, в середньому скільки коштує зараз вийняти квартиру або кімнату в Кракові?
Е, ну, я знаю, що гуртожиток, якщо ми кажемо, то це десь вісімсот-дев'ятсот, мені здається, злотих.
Залежить від гуртожитку. Можна ще знайти за шістсот, сімсот в Кракові.
Так, якщо якийсь приватний гуртожиток, то там ціни вже йдуть тисяча двісті — тисяча триста.
Угу. До двох з половиною.
І там так, так, це мінімум, мінімум ми таки беремо.
Там дорого вже, так, так. Угу, угу.
От, е, е, квартири, ну що у нас по квартирам? Квартири, мені здається, зараз однокімнатна, вона десь там дві вісімсот, дві дев'ятсот, щось там так, можна знайти до трьох.
Угу.
Ну, двохкімнатна це...
Трьох тисяч злотих. Угу.
Так, так, так.
Це близько тридцяти тисяч гривень на місяць. Квартири тут дорожчі, ніж в Україні, на жаль.
Так, ну і двохкімнатна, про трьохкімнатні може, <laughs> я не знаю.
<laughs> Може, залишимо їх на наступний раз, коли будемо через п'ять років ще розмовляти, то це вже буде той етап.
Так, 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 так. Так, так. Двокімнатна, мені здається, там десь чотири тисячі, чотири з половиною, десь так виходить.
Угу. Окей. Е, добре, давайте повернемося до студентського життя. Е, що було окрім навчання? Чи були якісь програми обміну, активності, конференції? Що цікавого можна робити в університеті?
Багато чого. Різні інтеграції, тобто Erasmus, наприклад, потім просто вийти з одногрупниками.
Угу.
Тобто у нас трохи з'їл, з'ївся цей час, бо ковід.
Ковід. Так.
От, ми не ходили там на фізкультуру, наприклад, у нас не було інтеграції, у нас не було е, цієї посвяти у студентів.
О.
І, ну, тому так, це трохи з'їлось.
Угу.
Е, от, але взагалі багато чого. Багато. От.
А як загалом ви оцінюєте матеріально-технічну базу університету?
Добре, зараз будують два корпуси.
Угу.
От один буде такий, не буде деканату, буде центром услуги студента.
Угу.
Тобто це такий буде...
Більш сучасне?
Так, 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 там будуть працювати м- такого самого віку, як ми, і не знаю, як це буде виглядати, бо ще проєкт будують.
Угу, угу.
От, якийсь ще новий будинок, тому я добре оцінюю. Тобто інвестують, у університету є гроші, тому...
Так, ми теж недавно були на екскурсії в економічному університеті в Кракові, власне, зауважили, що в них декілька нових будинків. При вході теж такий новий невеликий будинок вибудували. Ну і загалом це дуже класна локалізація, бо це центрум міс-, центр міста, ні?
Так.
Е, одразу біля залізничного вокзалу, бі-, біля автовокзалу. Може, це не звучить якось класно, але це центр міста, це класна, класна мі-, локалізація.
Та це класно, у нас завжди, якщо там пари в п'ятницю, всі з валізами і додому.
А, їдуть додому, їдуть додому, так.
Так, так.
Ну, це такий центральний пункт, наше консульство українське обок, всі суди, і районні, і обласні тут знаходяться, всі уженди, е, галерія велика торгова, тому там якби все можна робити, дуже класна локалізація.
Так.
І все в одному місці це теж перевага, ні? Що так, будинки обок себе, не треба їздити, нічого не треба там робити, там насправді дуже-дуже зручно.
Так, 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 це дуже зручно.
Е, добре, чи ви їздили в програму Erasmus?
Ні, я не їздив. Я вирішив для себе, що мій Erasmus тут, тому робимо все тут, по максимуму.
Добре. Хтось з ваших знайомих їздив? Чи був задоволений?
Їздили. Їздили, були задоволені, їздили декілька разів, тому якщо є бажання, треба їхати.
Угу. Угу. А ви- чи важко отримати цю стипендію Erasmus?
Треба їхати. Ні, не важко, не важко.
Що роз- треба зробити?
Е, я не знаю, якщо чесно, що треба зробити.
Угу.
Я знаю, що е, треба буде доздавати предмети, тобто треба бути готовим до цього, що сесія може і там, і там бути, і різниця предметів, тобто треба бути так, так.
Угу. Так. Теж може з'явитися.
Тому це такий пункт, що може бути трохи важко.
Угу.
От, але Е, у кожного, мені здається, є можливість, тому якщо є бажання, це реально.
Угу. Угу, угу. Тож, може, нагадаємо батькам, що програма Erasmus – це програма обміну між університетами Євросоюзу. В будь-якому університеті, куди б не вступила ваша дитина в Польщі, можна скористатися з цієї програми. Найчастіше від другого курсу можна поїхати на один або два семестри за обміном. І таке навчання буде безкоштовне. Ви в своєму університеті, якщо ви платно навчаєтесь, то платите за семестр, якщо безкоштовно, то не платите. І додатково вам ще дають стипендію. Навчання найчастіше на англійській мові. Проте, коли ми виїжджаємо в інший університет, в іншу країну, може бути якась академічна різниця, може бути так, що якийсь там предмет треба буде ще в польському університеті доскласти, але це насправді дуже класна можливість ще пожити в іншій країні Євросоюзу.
Так.
Такий кругозір теж розширює, правда?
Так.
Класно. Я, я теж не їздила на Erasmus, я теж я працювала, тому ну, і не було в мене такої можливості, але я завжди раджу, що якщо вона є, якщо немає якогось іншого плану на себе, то це супер можливість, щоб подивитися на, на іншу країну і здобути досвід.
Це правда. Так. Це правда.
І це теж в резюме завжди добре виглядає. Зараз поговоримо про це.
Так. Так.
Так, добре. Розкажіть, будь ласка, а як було з легалізацією? Є, на яких документах ви зараз?
Е, у мене зараз карта побуту.
Угу.
От, тому е, в мене немає статусу Укр, відразу кажу.
Ну, бо ви приїхали до війни.
Так, бо я приїхав ще до війни, от, тому зараз хто буде вступати, це може трохи інакше все виглядає.
Угу. Так, так, так.
От, тому в мене була ще віза на початку.
Студентська.
Так, от, і потім одна карта побуту, зараз друга. От, ну зараз університет вже закінчиться, треба бути...
По роботі робити.
Так, так.
Так. Наскільки було важко взагалі в цих формальних питаннях знайти відповіді, як зробити карту побиту, подати документи, кореспонденція з ужендом? Чи взагалі важко легалізуватися в Польщі?
Не важко, якщо знати мову, от, і якщо все прочитати, сісти.
Угу. На сайті в них.
Так, все на сайті, тобто взагалі якби не треба навіть ні в кого питати, там, якихось знайомих, друзів, тобто це те, що можна зробити самому, прочитати і, і все.
Угу.
І все буде ясно.
Угу. Так. Бо тут теж дуже часто батьки питаються, що, наприклад, якщо це карта побиту, і це студент, а якщо нам не дадуть карту або ще щось такого, скажу чесно, з нашого досвіду, що в нас не було студента, якому б не дали карту побиту, коли ти навчаєшся на даній формі навчання.
<laughs> Так.
І насправді в кожному місті є ужонд, в них сайт, і там написано один – анкета, два – фотографія на документи, три – копія кожної сторінки паспорту, чотири – оплата, п'ять – довідка з університету. Розписано все насправді дуже-дуже е, так детально, що, що можна це зробити.
Так. Угу.
Тобто ви подалися, легалізувалися і спокійно собі далі там вчитеся, працюєте, ми зараз теж про це поговоримо. Добре. А скажіть мені, будь ласка, коли ви почали підпрацьовувати?
Підпрацьовувати я почав Десь рік, шість місяців, десь так.
Тому.
Так.
Тому, добре. Тобто це було на якому курсі? На третьому чи на, вже на магістратурі?
На магістратурі вже.
На магістратурі. Тобто ви спокійно вчилися три роки, в Польщі три роки отримаємо ліцензію, так, і вже в магістратурі ви пішли працювати.
Так. Так. Угу.
Добре, як шукали працю, що це було, е, і взагалі як це виглядало?
Е, ну, такий процес непростий.
Угу.
От, у мене навіть було так, що шукав, потім робив перерву, бо вже не було сил.
Угу.
Потім починав знов шукати.
Так. <laughs>
От, е, тому, е, бо я хотів знайти те, що хочеться мені.
Угу.
От, е, теж не хотів йти на ту роботу, якби, де мені просто йти для галочки.
Угу. Так.
От, е, тому довго, довго я шукав, десь, не знаю, може, сім-вісім навіть місяців. Та.
Місяців так довго? Вау.
Так, так довго, так довго.
То ви так привередливо шукали роботу.
Так, так.
<laughs> А була якась практика в університеті ще, така практичні заняття? Може, десь в фірмі ви щось проходили чи ні? Щось було у вас таке?
Так, я проходив, але це е, якби в університеті, ну, це так умовно, тобто є просто е, вимагання, це іде як, ну, не як предмет, але щоб закрити, так, щоб закрити якби е, перед отриманням диплому, тобто є таке поняття як практика, от.
Угу. Ну, треба залік отримати, так, практику. Вони вас направили чи ви шукали фірму?
Ні, я шукав сам.
Ви шукали фірму, яка вас прийме.
Так.
Це була українська фірма чи польська?
Це була польська фірма, але українська.
Добре.
Ну, тобто, так.
Так, як є. <laughs> Так іноді є.
Так.
Добре, добре. А чи ви пробували, може, польську якусь фірму знайти, де, наприклад, поляки проходили в практику, як це виглядало?
Я знаю, що багато людей, е, хтось вже десь підпрацьовував.
І там в своїй фірмі робив.
От. І там, так, просто принесли цей папірець, підписали, так, і все, якби.
Угу. Що вони працюють? Угу.
Дехто хитро зробив, там батьки підписали в Україні, у кого є фірма, е, зробили <laughs> тлумачення, е, печонтка і, і все є.
Ну так, ну, все є. <laughs> І все є.
Так. Тому, якби, по-різному, по-різному.
Окей.
У кожного індивідуально.
Розкажіть нам, де ви працюєте?
Працюю я зараз в ейч ар-відділі, тільки відразу кажу, не рекрутація, от, тобто співбесіди я не проводжу.
Угу. Угу.
Це такий відділ, котрий вже займається співробітниками, котрі вже працюють.
Угу. Це якась велика фірма чи менша фірма?
Тобто ми допомагаємо.
Це то, що це, що це за фірма?
Це велика корпорація, от, тому, тому нам і потрібен такий відділ.
Угу.
Тобто ми допомагаємо з різними питаннями, контракти, документація якась, різні засвідчення з праці, от, тому такі різні. Ми звільняємо в системах, наймаємо, тобто все, що завгодно.
Угу, угу. Може, нарахування заробітної плати, щось такого?
Це у нас є окремий, окремий, так.
Відділ окремий, окремий. Добре, добре. І скажіть мені, будь ласка, подобається вам те, що ви робите?
Подобається, так, так, так.
Як ви, ви б хотіли далі після університету розвиватися в цьому, тут залишатися якби в, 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 в ейч ар?
Е, ще не знаю, тобто наразі так, от, може зміню, бо ми маємо ще цей другий відділ, де е, трохи е, з заробітною платою йде трохи інша документація, тому, може, зміню на цей напрямок.
Угу.
От, але наразі так.
Добре. Ви працюєте в якійсь великій фірмі, корпорації, де... А скільки корпорація затрудняє людей в Польщі? Або в Кракові?
В Польщі, в Польщі не так багато, ми десь в Кракові сто п'ятдесят сто сімдесят.
Це багато, багато. Добре. І скажіть мені, будь ласка, якщо ми говоримо про ваш відділ, чи там самі українці, чи поляки, як це?
Ні, у мене всі поляки.
Ви один українець.
Так, так.
Добре. І чи ви бачите якусь різницю, коли, наприклад, хтось приходить на роботу, працює між українцями і поляками? Тут я маю на увазі, чи працедавці якось інакше підходять до іноземців в Польщі, чи ні? Як на вашу думку?
Мені здається, що у великих корпораціях ні. Якщо ми кажемо про якусь таку ментальність і як працюють поляки, як працюємо ми, то у них отак от шістнадцята тридцять закривається ноутбук.
Кінець робочого дня.
Так, і це кінець, все. Тобто не так, у нас, мені здається, є такий, така тенденція, що ми там працюємо, щоб будувати кар'єру.
Так є. Так, так, так.
Тобто тут навіть твій менеджер, менеджер твого менеджера, всі закриють в пів п'ятого, і тільки ти будеш сидіти, але, ну, якби, навіщо тоді сидіти?
І тільки ти сидиш. <laughs> Ну, звісно, звісно, що так. Натомість, якби ви не бачите, щоб якось було трудніше знайти роботу, якщо ти іноземець з польським дипломом, або легше, так само, як і поляком.
Мені здається, так само.
Угу, окей.
Тобто вони дивляться більше на скіли, що ти вмієш, от, а громадянство, якщо ми кажемо про корпорації, мені здається, взагалі.
Важливо легально попросту бути в країні.
Так.
Чи диплом важливий?
Важливий. Важливий, дуже важливий, я б навіть так сказав.
Чому?
Тому що е, навіть мій менеджер, е, ну, я вже не кажу про бакалавріат і про магістратуру, ще є таке поняття, як подипломувка.
Угу. Угу. Так.
Тому, е, щоб бути менеджером в корпорації, ще роблять післядипломні е, ці студії.
Угу.
От, і навіть це дуже важливо.
Угу, угу. Якби щоб був все життя ми розвиваємося, вчимося, якісь додаткові отримуємо навички.
Так, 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 так. Тобто, так, тобто, якщо є ціль, якщо є ціль будувати кар'єру, то е, магістратура – це наш такий фундамент, я б сказав.
Угу, угу, угу. Ну, мені теж здається, що коли ми приїжджаємо в іншу країну, поляки, якби молоді, вони можуть там себе шукати, подорожувати, ще щось.
От. Так, так,
А коли нам треба легалізуватися, будувати кар'єру, то в нас якби трохи, може, більш трудніший старт, але одночасно, якщо маємо диплом, то теж багато можливостей.
так, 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 так.
Так. Добре. Скажіть мені, будь ласка, власне, ось ви якби почали свою першу роботу в Польщі, таку вже як повну, офіційну, в тому, може, не в тому сенсі, що офіційно, а в такому сенсі, що це вже така поважна справа.
Угу.
Не, не в магазині якась там дві-три години в день, а вже так якби на, на весь час ви працюєте.
Так.
На таких посадах, приближених до вас, скільки можна заробляти в Польщі від до?
Е, Від, е, мені здається, ну, від мінімальної.
Угу. В Польщі зараз мінімальна це чотири тисячі шістсот брутто. Якщо це, якщо це студент, який працює на цивільно-правовому договорі, то він, якщо пропрацював сто шістдесят годин на місяць, то отримує чотири тисячі шістсот злотих на руки, тобто сорок шість тисяч гривень.
Так. Так, от, і до восьми, мені здається.
Угу, добре.
Тобто все залежить.
Все залежить від того, що робиш, як давно працюєш, як довго працюєш.
Угу, так.
Добре. Е, як ви вважаєте, взагалі, чи українцю реально в Польщі, наприклад, квартиру купити собі за якийсь час?
Звісно, а чому ні?
Що для цього треба, як це виглядає, що з вашого досвіду?
Е, як це виглядає? Ну, якщо ми кажемо про кредит, то тут е, трохи все е, по-іншому. От, тобто тут нам треба приносити в банк е, умову, е, вираховується кредитний...
Умова про працю, так? Що ми маємо де працювати.
Так, так, так. Так, тобто, де ми працюємо, скільки ми заробляємо, вираховується наша е, кредитоспроможність, тобто, який перший внесок ми готові внести, тому це індивідуально досить.
Так, так, так. Угу.
От, якщо ми кажемо про купівлю за готівку, от, ну, то, звісно, що проблеми е, немає, щоб купити, от, е, тому...
Ні, ну ми кажемо передусім, наприклад, що самостійно, якщо молодь купує квартири, тобто реально назбирати це десять відсотків першого внеску, ну і маючи умову в фірмі, отримати, отримати кредит на, на квартиру.
Так, так, так. Так, так, звісно, звісно.
Тобто це абсолютно, абсолютно реально. Для нас що важливо, з, з чим часто теж приходять батьки? Ну, бо університет – це одне, його треба перше закінчити, щоб не вигнали з сесії. Далі легалізуватися в країні, бо це теж завжди питання таке важливе. Ну і далі будувати кар'єру. Ну і, звісно, кожен там, може не кожен, але більшість хотіла би теж якесь власне житло мати, щоб спокійно себе почувати. Тому, якби, на вашу думку, все це можливо в Польщі зробити.
Так, звісно.
Добре.
Я не маю сумнівів.
Супер. Можливо, у вас якісь побажання для вступників майбутніх, або на що б ви звернули увагу, якщо б зараз вступали вже зі своїм досвідом?
Е, Я б звернув увагу на інтеграцію, не сидіти з поляками, mm-hmm.
З поляками?
виходити, спілкуватись. Тобто, е, щоб не було такого, що я сижу вдома, або я спілкуюсь з українцями, е, і все. Ні. Тобто завжди, завжди кожна група е, десь виходить на якусь інтеграцію.
Так. На піво.
На піво мінімум два рази за семестр.
Так.
Тому йдемо, не сидимо вдома. От, е, ходимо на різні активності, якісь курси, е, ну, навчаємось, це зрозуміло. Тобто з першого дня, а якщо це якийсь там факультет технічний, то з першого з першого і, і до кінця.
А чи мови важливі? Знання мов іноземних?
Знання мов так.
А які мови, як ви польську треба знати добре, чи ні? Як ви, ви польською працюєте чи англійською?
Я працюю англійською, але через те, що в мене польський колектив, тобто ми всі спілкуємось польською між собою.
Угу. Угу.
От, і в мене була в колективі українка, вона знала англійську добре, польську ні.
Угу.
От, і це було тяжко, тому що поляки в неї запитали, ти нас розумієш?
Угу.
Вона відповіла, так. Ну тоді ми будемо з тобою польською.
Польською.
Так. А вона каже, а може англійською?
І вона не розуміла.
А вона, а вона каже, та ні, ну ти ж сказала, що ти розумієш. От, тому важливо, важливо знати. Тобто польська, англійська – це наша база. Ну, взагалі, третя мова, то теж було б непогано, було б непогано.
Так, німецька, французька, італійська, щось з європейських.
Німецька, французька, іспанська, тому так. Ну, ми теж беремо в університеті, коли ми вибираємо мови, то не треба брати українську або ще якусь, яку ми знаємо, на рівні С два, от, і не ходити на пари, а потім <laughs> прийти на екзамен, написати і все. Ні. Тобто я б тут брав англійську і якусь другу мову і починав би вивчати.
Ну так, бо це завжди додатковий плюс в нашому резюме, правда?
Так, так.
Які у вас плани на найближчі п'ять років в своїй кар'єрі?
Плани в кар'єрі, ну, рости, це сто процентів, от, тому, не знаю, може змінити фірму, тому що перша робота – це, звісно, класно, але щоб рухатись по кар'єрі, то теж мої колеги змінювали, тому плани такі.
Угу. Ви плануєте в Польщі залишатися в Кракові, чи хочете десь переїхати, інше місто, можливо, вам подобається?
Інше місто ні, хіба що Варшава, але це теж, якщо буде якась пропозиція по роботі, то так. Але так, щоб зараз я переїжджав в Варшаву, ні.
Угу.
В Кракові є всі можливості, тому місто велике, робота є. От, тому наразі не бачу необхідності такої, але можливо, в майбутньому так.
Клас. Дуже вам дякуємо за розмову. Я думаю, що вона буде придатна для багатьох наших майбутніх вступників, для їх батьків. А якщо у вас є якісь питання до Єгора, можливо, ви майбутній вступник або матуся, тато майбутнього вступника або вступниці, хотіли б щось запитати, то просимо вас залишати ці питання в коментарях. Ми будемо їх надсилати Єгорові і просити відповісти. Можна?
Добре, добре, звісно.
Супер! Добре, домовилися. Дякуємо вам. Поставте нам ще лайк, вподобайку для того, щоб наш канал розвивався, для того, щоб ми могли знімати більше відео для вас. І до швидкої зустрічі. Па-па!